Історія, що вражає своєю дикістю, сталася цього тижня. Мер Ужгорода жорстоко побив студентку, агітатора однієї з політичних сил. Навіть важко уявити, якою була б реакція на подібний вчинок високого чиновника в Європі, куди, до речі, місто Ужгород відкриває українцям двері.
Ужгородський мер посварився з п'яним перехожим.
Він сам один з тих, до кого мер приклався власноруч, і тільки за те, що його машині не поступилися дорогою на одній з трас Ужгорода.
Ратушняк мене обганяє і зупиняє мене, зупиняється переді мною на пішохідному мості. Вийшовши з своєї машини, Сергій Миколайович з матами, криками «Я тебя урою», вискочив і підбігає до машини.
Я за 5 секунд поломаю любого мужика до 150 кг веса. Поверьте мне. Ну, перше, я відштовхую від себе, тому що дівчина в мене чіплялася ногтями. Я скинув палатку, вона вчепилася в мене так, ніби я образив її мати чи вітця. Ясно, що я мусив її відштовхувати. Вона вчіплялася в мене і порвала рубашку навіть. Якби вона так за матір, за вітця, так несамовито захищалася, Бог з ним. Ну за жидка, вибачте, мені стало прикро за нашу молодь, що за 50 гривень люди спроможні і мати рідну продати. У мене ніколи не було охорони. А якщо я своїми друзями беру двох-трьох друзів і ми йдемо, да, спортивно підготовленими для того, щоб уникнути провокацій, нападів і так далі.
Дайте мені терміново якесь заспокійливе!
На цьому коментарі закінчені. Ідіть, ви, крім блювоти, нічого не передасте. Бачиш, вот подонок стоит, понимаете, готовый подонок. Он пойдет завтра в КГБ, он будет свидетельствовать, что я африканский слон. Типичный подонок, который уже все знает.
Включення лікарів.
Выйди отсюда. Сопляк ты нахал.
Ми запускаємо білих людей.
Що вона сказала?
Ми запускаємо білих людей.
А цікаво, кому належить цей приватний басейн для білих?
Басейн належить колишньому ужгородському міському голові Сергію Ратушняку.
Сергій Ратушняк? Яка багатостороння людина. Ще років 5 тому був відомий як звичайний антисеміт, а зараз він, виявляється, вже і расист. Видно, що людина працює над собою.